Всім привіт! Заїхала ось така Audi Q7 3 літра бензин, 2013 рік, на хорошій комплектації, практично наближена до максимальної, 7 місць. На простій підвісці, де підігрів руля, підігрів лобового, під'єднується Bluetooth, навігація, підігріви, все повністю. Шкіряний салон в збереженому стані, 173 тисячі пробігу. Автомобіль технічно в класному стані, датчик світла, датчик дождя, пам'ять сидінь, сліпі зони. Коротше, все, що може бути, то в автомобілі все присутнє. Автомобіль не вимагає ніяких фінансових вкладів, збережений, шкіряний салон в дуже доброму стані, є панорама, є все. Плюс, що підвіска досить непогана, тут йде кватро, музика Bose, 7 місць, електрокришка. Ось електрокришка працює, йде 7 місць, додаткові два сидіння можна скласти, щоб був більший багажник. Ніяких рижиків, нічого такого немає по автомобілю. Автомобіль без підкрасів. 16 500 на старті. Знаходиться на Луцькому авторинку. Автомобіль збережений, хороша резина 2020 року. Кватро. Всі знають цю технологію, що вона саме надійна. Це ваша безпека на дорозі і так само устойчивість. 3 літра бензин. В принципі, багато хто скаже, що великий розхід. Німецька наклейка, що пригнана з Німеччини. Але залежить від того, як їздити. Да, машина велика, то розхід в такої машини мусить бути. Але загалом машина в дуже класному стані, що по кузову, що по технічному.